Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про наших помічників, які є у кожного з вас вдома і які щодня допомагають нам у житті та в побуті. Без чого ми навіть не уявляємо зараз наше життя. Давайте розглянемо, що це. Це холодильник. А для чого потрібен холодильник? Він потрібен, щоб довго зберігати продукти та їжу свіжими, щоб вони не псувалися. А це пральна машина. Що вона робить? Пральна машина пре одяг та білизну. А для чого? Щоб одяг був чистим. Це праска. Що мама робить праскою? Праскою прасують одяг та білизну. А для чого? Щоб він був рівненьким і охайним. Це телевізор. А для чого потрібен телевізор? Щоб дивитися різні передачі, фільми, мультфільми, передачі про різних тварин, країни світу тощо. Комп'ютер, ноутбук зараз необхідні, щоб працювати і навчатися, знаходити будь-яку інформацію і передавати її. Це електроплита. Для чого потрібна електроплита? Щоб готувати їжу, варити, смажити, запікати, бо без їжі люди не можуть жити. Це мікрохвильова піч. Вона потрібна, щоб підігріти або приготувати їжу. Електрочайник. Він кип'ятить воду, наприклад, щоб заварити чай. Це пилосмок. Для чого він потрібний? Щоб прибирати. А навіщо прибирати? Щоб було чисто, щоб не було пилу і бруду. А це швейна машинка. Для чого вона потрібна? Щоб швидко пошити одяг, взуття, постільну білизну або зашити, наприклад, розірвану дірку.
Раніше, коли не було швейних машин, то люди шили все руками, голкою і ниткою. Це вентилятор. Він використовується, коли жарко, спека, щоб охолодити повітря. Це фен. Фен використовують, коли швидко треба висушити волосся. Електродрель використовують для ремонту квартири або виготовлення меблів. Це все називається побутова техніка або електроприлади. Так, вони називаються тому, що працюють від електричного струму, яким живляться. Давайте ще раз повторимо їх назви. Це швейна машинка, мікрохвильова піч, пилосмок, пральна машина, плита, праска, фен. Ці всі прилади необхідні для людей. Це наші помічники, які допомагають і полегшують нам життя. Але ці всі електроприлади можуть бути небезпечними, якщо не знати правил користування ними. Всі електроприлади живляться струмом, який дуже небезпечний, а також можуть спричинити пожежу. Щоб цього ні в якому разі не сталося, давайте пригадаємо правила безпеки з електроприладами. Вмикають в розетку і вимикають тільки дорослі. Діти не торкаються дрота руками і до розетки не тягнуться. Розетки використовують тільки за призначенням, щоб вмикнути електроприлад. Ні в якому разі не встромлювати туди пальці або будь-які предмети. Дріт вмикаємо тільки сухими руками, не вологими, бо може вдарити струмом. Якщо руки вологі, спочатку їх витираємо. Користуємося тільки справними електроприладами, які добре працюють і в яких не пошкоджений дріт.
Після роботи відразу вимикаємо електроприлади. Особливо будьте уважні з праскою. Нагадуйте мамі або бабусі, щоб не забула вимкнути з розетки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Діти, як ви думаєте, що треба робити, якщо задимівся телевізор або комп'ютер? Чи можна гасити їх водою? Ні, ні в якому разі воду на електроприлади лити не можна. Треба спочатку витягнути дріт з розетки, а потім накинути на телевізор товсту ковдру, щоб не надходило повітря, і вогонь тоді гасне. Задимівся телевізор, марно часу не втрачай, вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. А якщо все ж таки трапилася пожежа, що робити? Треба негайно викликати пожежників. Який номер телефону пожежників? Так, сто один. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай. Якщо трапиться пожежа, сто один набрати треба. А тепер, діти, давайте виконаємо завдання. Роздивіться картинки і виберіть ті, де діти порушують правила безпеки. Роздивіться цю картинку. Тут дівчинка правильно поводиться чи ні? Дівчинка порушує правила безпеки. Дівчина миє посуд і вологими руками тягнеться до розетки. Так не можна робити, тільки сухими руками. А тут порушують? Ні, не порушують правила безпеки. Дівчина з татом дивляться телевізор. Це добре. А тут правильно чи ні поводять люди? Люди тут не порушують. Мама прасує, а дівчина під наглядом дорослого прибирає пилосмоком квартиру.
На цій картинці хлопчик погано робить. Він встромлює у розетку якийсь предмет. Його зараз же вдарить струмом. Це дуже небезпечно. Тут хлопчик грається праскою. Увімкнену праску возить по підлозі. Буде пожежа. Так робити не можна. І ще одне завдання. Роздивіться електроприлади і спочатку назвіть електроприлади, якими можуть користуватися тільки дорослі. Це швейна машинка, м'ясорубка, кавоварка, фен, бритва, праска, плойка. А тепер давайте назвемо електроприлади, якими дозволяється користуватися дітям. Це телевізор, комп'ютер та радіо. Ви сьогодні добре попрацювали. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!